9:50 у сесійній залі збираються депутати. На порядку денному розгляд 30 питань, що стосуються комунального майна, соціальної та інших сфер. Для участі в засіданні реєструється 41 депутат. Це більшість від загальної кількості, адже у Раді їх 64, тож сесія повноважна. Утім, одне з головних питань, яке мають ухвалити сьогодні – обрання очільника обласної ради. З трибуни говорить позафракційний депутат Олександр Вельбівець і просить внести це питання на розгляд.
Друга пропозиція про розгляд цього питання першим у порядку денному.
Його підтримує депутат зі «Слуги народу» Валерій Данилевський.
Давайте вчергове не будемо перетворювати нашу сесію на щось таке незрозуміле. Давайте, я підтримую пропозицію Олександра Івановича, вирішимо кадрові питання.
Кандидат на цю посаду один – позафракційний депутат Євгеній Курбет. Інших пропозицій від обранців не надходить.
Я військовий. В випадку вашої підтримки мене головою обласної ради, значить, не буду займатися політикою, пропоную зайнятися, значить, нагальними проблемами вирішення для військових, внутрішньо переміщених осіб. Наша область має бути і продовжувати залишатися надійним тилом для майбутньої перемоги.
Євгенія Курбета з трибуни підтримують представники різних фракцій. Майбутнім головою ради його бачать усі політсили з п'яти. Про це у коментарі Суспільному розповіли їхні представники перед засіданням.
Він порядна, фахова людина, я думаю, що ми за нього проголосуємо, ми його всі знаємо.
Я сам працював у керівному складі обласної ради і знаю, як багато там роботи. Коли така людина з'явиться у президії, буде набагато легше працювати.
Якщо голова військової адміністрації підтримує його і просить нас, як депутатів, то ми ж теж будемо, наша фракція теж буде підтримувати.
В такий період, звичайно, що обласна рада, як вищий там представницький орган в області, повинен бути з головою. Все-таки він військовий, управлінський досвід, і я його особисто знаю з 2014 року.
Я думаю, що більшість депутатів в залі його підтримують, тому що це дійсно достойна людина, він може об'єднати, в принципі, всі фракції обласної ради.
Утім, попри заяви депутатів, шляхом таємного, а отже анонімного голосування Євгена Курбета підтримують не всі. Це стає відомо після оголошення головою лічильної комісії Діною Ковальчук результатів виборів.
Визначено кількість бюлетнів із записом «Підтримую кандидата Курбета ЄВ 32», «Не підтримую кандидата 3», недійсні 12, невикористані 17. Враховуючи, що рішення з питання про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання підтримано депутатами у кількості 32, що є меншістю голосів від загального складу ради, вважати рішення Черкаської обласної ради про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання Неухваленим.
А це означає, що Євгенію Курбету не вистачило одного голосу. У залі тиша. На чолі ради і надалі після зняття з посади Анатолія Підгорного, він керував нею з 2019 року до 17 жовтня 2025 року, буде перший заступник Роман Сущенко, пояснює Суспільному начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Але обрання нового очільника ради і надалі залишається пріоритетним питанням.
Обрання голови обласної ради в цей непростий час, воно принципове, тому що без голови обласна рада, звісно, функціонує неповною мірою. І коли в консенсусі всі розуміються в основних потребах, основних пріоритетах діяльності і обласної ради, і обласної військової адміністрації, всіх гілок, всіх правоохоронних органів, закладів охорони здоров'я, все, що пов'язано сьогодні з функціонуванням нашої області, лише тоді, при цьому консенсусі, ми можемо бути успішними.
Думки ж депутатів розділилися. Олександр Коваленко вважає ситуацію в Раді не критичною, тоді як, на думку Семена Радченка, нині тут безлад.
Вже зараз дуже багато повноважень передано на військову адміністрацію, тобто там бюджетні питання, вони самі вирішують зараз. Не але які питання є, то там зібрались, проголосували.
Там, на мою думку, повний безлад. Ми повинні розуміти, що з нашим майном, хто його орендує, там, яка його вартість.
Далі депутати переходять до наступного питання – дострокового припинення повноважень депутата Михайла Мушієка. Це рішення вони ухвалюють. За голосують 34 депутати, більшість від загальної кількості.
Дякую за роботу. Повірте мені, хто б що не говорив, було приємно працювати, було приємно спілкуватися, приємно було і вирішувати питання депутатів, і виборців. Все-таки робота була, щось робили. І не щось робили, а робили для людей важливе. І тому ще раз дякую всім вам. Дякую і до побачення.
У свою чергу Михайлу Мушієку дякує позафракційний депутат Олександр Вельбівець.
Найголовніше, представляючи сьогодні Лисянський край, який Михайло Григорович своїми депутатськими зусиллями зробив провідним районом колись у Черкаській області. Хочу подякувати за дороги, якими він опікувався в Черкаській області. Слава Богу, що до Лисянки всі доїжджають і навіть цілі і здорові.
Нагадаємо, сьогодні голову обласної ради обирали вдруге. Під час попереднього засідання 17 жовтня на цю посаду претендував позафракційний депутат Євгеній Курбет та представник політичної партії «Європейська солідарність» В'ячеслав Бабенко. Тоді Євгена Курбета підтримали 28 депутатів, В'ячеслава Бабенка – 5 депутатів. 16 бюлетенів були недійсними, 15 – невикористаними. Ольга Лисенко, Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.